З хлопцями зі сто десятої ем бе ер їдемо на позиції, і вночі українські воїни ефектно нищать ворога. По сусідству працює «Хаймарс». Небо Донбаса усіяне ворожими дронами, тому пересуваємось вночі виключно в певні години.
Дуже часто літають Зала, Ланцет, Орлан, F P V.
Бійці сто десятої ем бе ер готують запальний ранок для русаків. Палкі вітання летітимуть з ер ес зе ве «Vampire». Ер ем сімдесят «Град» на базі чехословацької вантажівки «Татра», машина маневрена та дуже швидка.
Машина вогонь. І швидкісна, і габаритна. <clears throat> Вага в неї нормальна, ну, але ж для своєї ваги вона дуже швидко їде. Особливо так, коли ми їдемо на виконувати бойове завдання і коли виїжджаємо з бойового завдання, вісімдесят п'ять дев'яносто кілометрів ми їдемо.
Перед бойовими машина на ретельному техогляді. «Vampire» ще жодного разу не підвів, от тільки з колесами трапляється біда.
Машина має вісім коліс, тут е, повний привід. Ну, з-за того, що уламки, осколки, ну, від... приходиться часто міняти колеса.
Звір-машина має свої переваги. Серед головних – броньована кабіна.
Було таке, що ми відпрацювали ціль, відпрацювалися і вже покидали вогневу позицію. В той момент у нас прилетіло. І чуємо такий розрив і таке невеличке цокотіння по, по кабіні. Тобто це були осколки. Якби не броньована кабіна, то б нас би посікло осколками.
«Vampire» має ще одну особливість. Така машина єдина на весь Донбас, а все через кабана.
Повісили, він з нами вже більше двох років катається. Він вже як наша візитна картка, чи що, ну, ми постійно його з собою.
Успіх приносить.
Ну так, да, щось таке.
На вогневій кабан працює швидко та влучно, певнять бійці.
Якщо тут по ну, десь рядом, що попередку стріляємо, то в п'ять хвилин влажуємося.
Ціль знайдена, цього разу гатитимуть по місцю дислокації окупантів. Відбій. Необхідно чекати, в небі знову ворожі крила. Це тут не рідкість, кажуть бійці.
Частенько за нами ганяють. Недавно так само за нами зала. Хвилин п'ятдесят літала, але ми відірвалися від неї. Своєчасно помітили, да, сховалися.
Все, поїхали з нами кататися.
Разом з хлопцями прямуємо на позиції. За ранок це вже друга спроба виїхати. Близько години в небі над нашим квадратом були ворожі дрони-розвідники. У екіпажа хвилини на підготовку та відпрацювання. «Vampire» несе на собі сорок реактивних снарядів. Працює як одиничними пострілами, так і залпами.